Дуже приємна подія. Сьогодні обласний перинатальний центр отримав досить потужне, гарне обладнання для дітей, які народжені саме в відділенні патології для новонароджених. Ми знаємо, що найбільша увага сьогодні маловаговим дітям, дітям, які народжені передчасно, і тому ті ускладнення, які є грізними для них, а саме це діти, які мають проблеми зору, а найгрізніший з них це, звичайно, сліпота. Сьогодні саме апарат, який ми отримали, дякуючи проведеній акції, яка була в минулому році, проходила у квітні місяці, зібрані кошти були започатковані для придбання саме офтальмологічного обладнання. Сьогодні ми отримали ретиноскоп, сьогодні ми отримали приставки для корекції зору у наших діток. І, звичайно, ми в першу чергу хочемо подякувати тим небайдужим людям, які збирали кошти, які відкликнулись саме на проблеми наших діток. І, звичайно, це велика щира подяка від нас, від медиків, від Департаменту охорони здоров'я. І, напевно, найбільша подяка буде саме від тих маленьких пацієнтів, завдячуючи цьому, вони будуть мати можливість рости здоровими і щасливими. При нагоді хочу сказати, що акція, яка проходить від серця до серця, вона вже є, я би сказала, постійною. Це вже восьмий раз ми проводимо ці акції. І з 6 квітня знов стартує нова акція «Від серця до серця», яка буде присвячена збиранню коштів для дітей, які знаходяться в відділеннях реанімації, тобто для дітей, які потребують невідкладної допомоги. І тому я звертаюся до усіх подолян, не будьте байдужими, не будьте байдужими в дні Великого посту, коли саме наше милосердя, наша милість повинна бути направлена тим, хто того потребує. Ми надіємося, що також успішно пройде акція, яка вже практично стартувала, і кошти, які будуть зібрані, вони також підуть на допомогу нашим маленьким діткам, які, як ми знаємо, що діти – це саме вигідніше в капіталовкладення, це економічний потенціал країни. І ми надіємося, що та країна, яка розбудовується, буде мати гідне продовження, гідне майбутнє.
Скажіть, будь ласка, це обладнання, яке ви отримали до цього, таке у вас було подібне, чи обстежувачем дітей до цього?
В принципі, ми досить непогано обладнані щодо саме виявлення патології зору у новонароджених дітях, але, як правило, його завжди не вистачає. Саме наш перинатальний центр цього обладнання не мав. І тому це вагома підтримка, тому що дітей, кожна дитина, яка народжується маловаговою, яка знаходиться в інтенсивній терапії, яка довго знаходиться на апараті штучної вентиляції легень, вона обов'язково повинна моніторуватися щодо проблем зору, тобто чи немає відшарування сітківки, а це, як правило, йде сліпота. Тому саме в цьому закладі даного апарату не було.
А який тут потік таких от маленьких пацієнтів, я так сказати?
Ну, в перинатальному центрі щорічно народжується до 2000 немовлят, 1900, 1800, тобто це великий потік. Ну і саме основне те, що сюди, як правило, народжують жінки з патологією, тобто це ризик народження маловагових дітей, дітей, які мають відхилення в стані здоров'я. Тому така велика увага саме до даного закладу і до діток, які тут народжуються.